На хуторі можна трішки підзаробити, наприклад, на здачі яблук. Для цього всі яблуки, які падалишні, або можете трусити дерева, або можете зривати з дерев, як вам зручно. Навіть такі трошки підрізані, в принципі, приймають всі. Тому дуже вигідно, у кого великі садочки. Я, наприклад, збираю мілкі яблуки і ті, що посипалися, а великі яблука і зимові сорти я залишу собі на зиму. Спочатку я планувала, що цим будуть займатися мої діти і будуть собі заробляти. Але, на жаль, у них немає цієї жилки, тому інколи у мене є помічники, інколи вони допомагають, але дуже багато відволікаються, наприклад, поїсти ожину, тому більшу частину, звичайно, збираю я. Ці яблуки ми збираємо в мішечки, можна в відра, як кому зручно. Ця тара виставляється за двір, їздить машина. Ось так вона виглядає. Вона зупиняється з вагами, зважують, твою тару залишають, тобто мішки або відра залишають, а яблуки забирають. При цьому на даний момент 1 кг вартує 5 гривень. За цей мішечок 120, а взагалі 1000 заробила.